Всім привіт! Компанія Медіа Сервіс презентує фіскальний реєстратор MG N 707 TS від відомого українського виробника Gera. Цей фіскальний реєстратор має контрольну стрічку в електронній формі та модем для онлайн-передачі даних в фіскальну службу. Відповідає всім вимогам українського законодавства щодо РРО та внесений в Державний реєстр України. Апарат може працювати від трьох різних інтерфейсів, таких як RS-232, USB та Ethernet по протоколу HTTP. За рахунок останнього може використовуватись як мережевий і працювати одночасно з кількома робочими місцями. Може працювати як на операційній системі Windows, так і на Linux. Також до нього можна підключити грошовий ящик. Фіскальний реєстратор укомплектовано висувним індикатором клієнта з функцією обертання. Апарат зручний у використанні та обслуговуванні. Проста та легка заміна касової стрічки. Сучасний дизайн в поєднанні з надійним механізмом. Швидкість друку становить до 56 мм на секунду. Сумісний з програмним забезпеченням провідних українських виробників. Цей фіскальний реєстратор чудово підходить для невеликих компаній та приватних підприємців. Дякуємо за увагу!